Неоплатна жіноча доглядова праця – тема не нова. За безумовною соціальною згодою жінка веде серйозний родинний менеджмент, прибирає, куховарить, пере і прасує, доглядає за дітьми, дбає про їхній всебічний розвиток. Якщо цей перелік жіночої місії перекласти на професійну діяльність, вийде дуже дороговартісна послуга. На сьогодні це понад сорок тисяч гривень щомісяця, без урахування доходу з основного місця роботи.
Якщо перевести її в гроші, дуже часто, і деякі країни ведуть таку статистику, вона дорівнює рівню внутрішнього валового продукту, тобто це колосальні гроші, які економлять жінки своєю працею, своєю, ну, жертовністю, це так скажемо, для держави. Але справедливості вона має бути дійсно видима, визнана і оплачувана. І до неї мають залучити, залучити всі члени і членкині родини, а не перекладатися тільки на одну людину, яка через це буде втрачати можливість для самореалізації.
Така діяльність у дві зміни з роками дається жінці взнаки, а надто нині у війну, коли ще більше матерів і дружин залишаються з тими ж проблемами наодинці. Багато жінок підтримують матеріально і морально своїх чоловіків на фронті, волонтерять, ініціюють соціальні проєкти, доглядають за пораненими військовими.
Догляд вдома – це не просто сидіти, тримати за руку і подати склянку води. Він багатоетапний і починається в той момент, коли військовий взагалі йде до армії. І вже на тому етапі на жінку лягає небачена відповідальність. Мало того, що ту частину роботи, яку виконував чоловік, тепер виконує вона. На ній залишаються діти, на ній залишається її основна робота, залишається догляд за домом і з'являється оцей аспект подбати про його комфорт в армії. Якщо військовий отримує поранення, далі йде у нас відвідування в лікарні, пошук потрібних ліків, адаптація житла, проведення тих чи інших медичних маніпуляцій.
Дар'я переконана, рідні поранених воїнів, зниклих безвісти і загиблих мають велику потребу у соціальній та юридичній підтримці. Говорить, ця тема потребує рішень на державному рівні.
Приймається у нас новий закон, вводиться нова посада фахівець із супроводу ветеранів. Проте в цій посаді, в цій людині не враховані спілкування з дружиною, спілкування з родиною, підтримка поранених військових. Йдеться безпосередньо про демобілізованого бійця. Втім, це вже добре, що є хтось, хто супроводжує людину після демобілізації, тож сподіваємось, що торкнуться і питання поранених, маломобільних людей після служби.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.